Україну шокувала звістка про смерть брата зірки балету, танцівника, а також кліпів Лободи і «Время и стекло» Назара ГРАБАРА, який пішов воювати. Сьогодні він повідомляє про загибель брата та коли і як можна попрощатися з найріднішою людиною для Назара. У родині популярного українського танцюриста і моделі Назара, який поповнив лави ЗСУ та поїхав добровольцем до Донецької області, сталося горе. Рідний брат знаменитості Ілля, який також боронив Україну, загинув на фронті. Трагічною звісткою ГРАБАР поділився на особистій сторінці в Інстаграм. І це мій брат, це мій герой, написав Назар. Моє натхнення і моя найбільша опора. Він віддав життя за те, що любив, за свою сім'ю, країну, наше майбутнє. Я запам'ятаю тебе таким, незламним та сильним. Навіть у найстрашніші моменти ти завжди давав мені сили і віру в те, що все буде добре. Я люблю тебе і завжди любитиму. Герої не вмирають.
Друзі, у мене до вас одне маленьке прохання. Особисто для тих, хто мене знає. Кожен раз, коли ви будете слухати російську музику, заходити на російські якісь сайти, щоб подивитися кіно, тому що вам просто впадло заплатити 50-30 гривень на якомусь Мегого, щоб купити фільм і подивитися. Кожен раз, коли ви будете заходити на якісь сайти, кожен раз, коли мої колеги будуть качати якийсь ломаний плагін на рутрекері, згадуйте, будь ласка, Бучу якомога частіше. Розумійте, що вашими відвідуваннями цих сайтів чи користуванням цього матеріалу, переглядом російських фільмів, прослуховуванням російської музики, ви проплачуєте такі от акції, які вони створюють у нас в країні. Тому моє глобальне прохання: українці, будьте свідомими, будь ласка.
Варто зазначити, що рішення вирушити на фронт Назар ухвалив саме завдяки братові. Той зворушив його словами підтримки. Ілля пообіцяв підтримувати новоспеченого воїна. Він мене самого не пустить, так само, як і я його не пущу, ділився раніше спогадами танцівник. Як можна зрозуміти за соцмережами загиблого героя, під час повномасштабної війни він зіграв весілля зі своєю коханою. Урочистість відбулася у серпні, а вже в грудні дівчина стала вдовою. Ілля також був танцівником і музикантом. Брати були дуже близькі і часто виступали разом, записували кумедні ролики в TikTok і, звичайно ж, героїчно захищали батьківщину від російських агресорів. Раніше ГРАБАР розповідав, що найстрашніше на фронті – ворожа артилерія. Під час артобстрілів військові не можуть дати жодної відсічі і Просто чекають в окопах, поки це припиниться. Сьогодні Назар повідомляє, що прощання з його братом Іллею Грабарем відбудеться 30 грудня, тобто завтра, на Алеї Слави Бучанського міського кладовища о 12 годині дня. Якщо ви перебуваєте неподалік, прийдіть і попрощайтеся з Іллею Грабарем. Проведіть Героя України в останню путь. Хоча герої не вмирають. Марія Урста також опублікувала ці світлини і написала: дружина Іллі Грабара, вони одружилися, нагадаю, цього літа. Пора, напевно, сказати про це, бо час і світ невблаганний, і мені не вдається залишити це горе тільки собі. Мій любий чудовий хлопчику, твоя усмішка назавжди буде зі мною. Війна забрала твоє життя, ти пішов і забрав з собою найбільшу частину мене. Я любитиму тебе завжди, мій усміхнений козаче. Не запитуйте, будь ласка, нічого, всю інформацію про прощання ми надамо пізніше. І сьогодні вони надали інформацію, що прощання відбудеться завтра о 12 годині дня. Раніше дружина вітала Іллю з днем народження, писала: кожен рік в тому чи іншому формулюванні я кажу тобі, який ти особливий, безпосередній, щирий, і що це не вписується в жодні рамки. Ти навіть якийсь рік образився на мене, бо я набридла тобі цими дивуваннями. А насправді ніяк не можу перестати дивуватися тобі і вчитися у тебе. Цей рік перевернув наше життя і перевернув моє уявлення про тебе. Я завжди вважала тебе творчою одиницею, людиною таланту та тонкої душевної організації. Але це не завадило тобі стати справжнім воїном, поглинати безліч інформації, вчитися зі швидкістю світла, розбиратися у безлічі питань і наполегливо продовжувати вдосконалюватись. Ти знаєш, що я люблю тебе, але окрім цього ти мені по-справжньому подобаєшся. Ти чудова людина і розкішний чоловік. Нещодавно ти сказав мені, що коли йшов у військкомат, був впевнений, що так зроблять всі твої друзі і знайомі. Це здавалось для тебе єдиним можливим шляхом, і я люблю тебе за те, що ти навіть не усвідомлюєш, наскільки ти особливий. Я безмежно пишаюсь тобою. Це, звісно, не відміняє того, що якби моя воля, ти був би захисником тільки мого серця. Це і так забагато для середньостатистичної людини, але це беззаперечно поглиблює моє захоплення і повагу до тебе. З Днем захисника України, раніше писала його дружина. Наш момент світла. Дякуємо всім, хто розділив його з нами. Так написала про весілля. Любов завжди перемагає. Така довгоочікувана зустріч після всього пройденого і пережитого. Війна навчила нас жити моментом, і момент на цих фото прекрасний. Любов під час війни. Так написала Марія Урста.
Дружина Іллі Грабара. Друзі, я розповідаю цю інформацію, самому складно навіть зачитувати, але це для того, аби всі ми знали, яку ціну ми платимо за нашу з вами свободу. Ілля Грабар – герой України, який віддав своє життя за нашу з вами свободу. Вічна пам'ять герою України. Залишайте ваші коментарі, тому що ми маємо знати про них.